Вітаю всіх! Червень уже на підході, тому дивимося Україна в червні. Я сама чекала цього свого розкладу, відтягувала час, але вже пора. Дивимося Україна в червні. Що Україна, що Україну чекає в червні? Я розділю не загалом місяць, а так хочу зробити перша половина червня і друга половина червня. Так і задамо. Перше питання. Що чекає на Україну, що буде в Україні в першій половині червня? Перша половина червня. Про що тут? Очікування. Дивіться, тут показано, що час очікування по смерті скінчився. І почалися процеси, які незворотні. Сімка пентаклів – це карта очікування якогось врожаю. І це очікування скінчилося тим, що корзина повна. Бачите? Чекали, чекали, гляньте, як вона посміхається. Тобто ми набрали повну корзину добра. Багато всього. І все те, що про, ми, про що ми думаємо, то про наступ, так, це ж саме головне, то це не буде таким блискавичним і миттєвим, бо сімка пентаклів – це така карта, вона трохи уповільнена, так? Але тут є таке, знаєте, вказано на прогрес з наповнюванням. І цей прогрес очевидний, все є, але зміни поступові. Це для того, щоб ці зміни були раз і назавжди по смерті, щоб більше ніколи до цього більше не повертатися. Так? І, і ще оці дії будуть повільними в першій половині червня. Це для того, бо за цим стоїть щось дуже важливе. Ну, а що важливе? Ресурси і людське життя. Смерть – це глобальні зміни, це трансформація. Це про початок і кінець. Я вам вже дуже казала не раз, що по смерті проходять завершення якихось періодів. І тут чітко показано завершення періоду очікування. Так? І починається щось нове. Нове і незворотнє. Тому червень – це про початок. Зараз буде така тавтологія. Про початок закінчення. Так? Звичайно, ситуація вкрай небезпечна, і до кінця, як все буде тут, знаєте, ніхто не знає. <laughs> Ні Залужний, <laughs> ні я, ні будь-хто інший не, не знає. Це вищі сили тільки знають.
Що є? Тут є, що буде в першій половині? Дії будуть спрямовані по двом напрямкам. Бойові дії по двом напрямкам. І в першій половині червня ще буде якесь компромісне рішення, можливо, перемовини. Це буде таке дуже обережне ведення справ, ретельно обмірковане, щоб не схибити. В першій половині червня сили в обоїх сторон, як в армії Р Ф, так і в З С У, будуть майже однакові. Але воно це все буде відрізнятися по своєму підходу до справ. Так? Сили однакові, але діють по-різному. Десятка пентаклів дуже добра карта. Це е, все ж таки про успіх. Це успіх в загаданій справі. Це багато ресурсів, багато можливостей і ще це про землі. Що ми маємо? В першій половині червня є бойові дії, це незворотні дії, це просування в двох напрямках, успіх і повернення декількох населених пунктів. Десятка пентаклів – це багато, це щось, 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 ну, або, або це якісь території будуть. І, можливо, ще перемовини, але те, що почалося, вже незворотнє. Це про наступ. Ну, він вже е, почався, але ось о, показано, що червень – це місяць незворотніх подій. Отак. Дивимося другу половину червня. Що? Угу, вісімка жезлів, дуже добре. Друга половина червня, про що каже? Ну, мені подобається. Так, звичайно, це війна. Є активність, ніхто тут нічого не, не, ще не закінчив. Тобто, дивіться, вісімка жезлів. Ось перша половина червня, вона така трохи, темп такий трохи замедлений, сповільнений, сповільнений темп. Те, про що я вам казала, якось трошечки ось те, трохи повільніше. Але дивіться, вісімка жезлів – це така дуже активна карта, це динамічна карта. Вісімка жезлів – це надзвичайно швидка карта, це такий швидкий рух вперед, це реалізація планів, дуже сприятливі умови для просування вперед. Так ще це тут, знаєте, будуть якісь дуже неочікувані рішення, бо той, хто стояв осторонь, якось, знаєте, спостерігаючи, раптово підключається до бойових дій, причому якось так різко, активно, рішуче і настільки цілеспрямовано, що в мене таке враження, що перемога України це стало для цього когось якби найголовнішою метою в цей час. Ну, відлюдник – це карта мудрого керівника, старшого наставника. Я не знаю, тут не імен, не написано, але, можливо, це про Америку, це хтось великий і старший. Кажу, імен нема, але ну, ми чітко розуміємо, що Звичайно, можливо, втручання якоїсь країни, так? І тут так показано, хтось втрутиться, втрутиться і дуже розумно, бо поруч є туз мечів і трійка жезлів. Це дуже тріумфальна перемога. Це про завершення, вірніше, це не про завершення війни, а про те, що червень стане місяцем рішучих дій, активних дій. В другій половині взагалі це буде дуже очевидно і дуже багато буде якихось здобувань. Туз мечів – це карта пілотів і взагалі авіації, то можна тут думати, що мова йде про поміч з повітря. Можливо, це і про літаки йде мова, і це стане шаленим підкріпленням і здоровенним кроком до перемоги. Бойові дії в червні, бойових дій в червні буде дуже багато. І всі вони настільки виважені, обдумані, що тут нема сумнівів в перемозі. Можливо, так, інша країна або інші країни, спостерігаючи за, за наступом З С У в першій половині червня, якось як буцімто, як вони впевняться в потужності, в міцності дій З С У, так, по десятки пентаклів, так, і вже в другій половині вони будуть е, активніше підключатися, будуть відкинуті всі сумніви щодо успіху З С У, і вони вже якось як не будуть стояти осторонь по відлюднику, а включаються активно для досягнення нашої, нашої мети. І тут, ну, ці туз мечів і трійка жезлів – це дуже активні карти, це карти активних дій, рішення проблем, і ці карти – це карти перемоги є. Ну, тобто, дивіться, це не є перемога, це не закінчиться війна, ні. Але дії, які будуть проведені в липні, вони дуже ключові, вони дуже значущі, вони дуже активні, вони зі здобуваннями, з повернення земель. І що мені дуже подобається, тут включиться той, оце мені дуже подобається, хто, ну, якось стояв в остороні. Я не знаю, хто це буде. Я не знаю, хто це так прям активно включиться, і це буде, ну, от, так, знаєте, дуже е, е, помітно, помітно. Ну і тут просування однозначно вперед. Тут З С У зовсім не пасе задніх, тут вперед, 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 впевнено. То з мечів од нього одна із таких значень цієї карти – це перемога. Ну, ми розуміємо, звичайно, це ще не буде перемога остаточно, це ще дії, але мені подобається. Червень дуже активний для України. Ну, будемо спостерігати і чекати перемоги. Дякую вам за увагу.